Привіт! Вас в цьому світі може зробити будь-що або багато що щасливими. Сад не виключення, але для цього потрібний ви. Для мого щастя потрібна я. І це головна відповідь на те, як мій сад може зробити мене щасливою. Що я роблю для того, щоб відчувати себе добре в саду? Сади для самотніх? У якомусь сенсі так. Сади для самотніх. Але якщо ви любите сад, і ви достатньо самотні в цьому житті, <laughs> ви не будете шукати малоуходного саду. Я не завжди буваю у своєму саду щасливою. І це нормально. Бо сад – це життя, в житті не можна бути завжди щасливою. Але якщо я хочу здобути свою краплину щастя, я знаю, що для цього треба робити. Коли я записувала це відео, я була думками не в саду. Я переймалася тим, що і як я говорю. А коли я послухала його, я почула пташок. Тому зараз я собі говорю: слухай пташок. Виходь у сад і слухай пташок. Де ви є думками, коли гуляєте або працюєте в саду? Бо якщо думками ви не в саду, то ви не в саду. В країні війна, в житті проблеми, а моєму здоров'ю потрібна увага. Як тут бути щасливим? Від щастя можна відмовитися. Щастя почекає. В мої очі заглядає троянда, і я бачу її красу, і це наповнює мене відчуттям майбутнього. Занурюйся носом у квіти, сідай під кущ троянди і дихай. Дивись у очі своєму коту.
Дивись на небо. Лягай у траву і дивись на небо. Можна увечері, під співи цвіркунів. Збирай букети. Нехай квіти прикрашають твою оселю. Готуй і насолоджуйся смачними стравами. Коли я їм щось смачне, я відчуваю смак свого життя. Споглядай. Сідай перед квіткою і дивись на неї. Ні про що не думай. Флористи сказали, що їм потрібна біла лілія. А в мене білої лілії, поки що немає. Але є отака гарна, дуже чудова. І є навіть моя улюблена, зараз вам її покажу. Так от, я вирішила, що якщо дивитися на квітку, створювати букети – це для мене щастя, то це не біда, що флористам потрібна біла лілія, якої в мене поки що немає. Я буду створювати власні букети, навіть якщо для себе, навіть якщо кожен день. І це буде моя краплина щастя. Фотографуй. Роби відео, надихайся садом і пиши про сад.
В мене є сад, і це як жити в аптеці щастя. Гріх не лікуватися. Коли Україна переможе, щастя в Україні і у кожного з нас буде багато.
Збирай рослинні колекції. Нехай сортів троянд або лілій теж буде багато. Роби зарядку в саду, медитуй в саду. Уяви, що сад – це твоя оселя. Роби все так, щоб і йому, і тобі було добре, зручно, приємно.